Кава зранку до сніданку <laughs> з таким от песиком. Що там мені написали? Усмішка наша зброя. Пише мені от кав'ярня, в якій я брав каву. Про що ви думаєте, коли п'єте зранку каву? Хм. Я думаю, що багато людей думає про те, що могли би прожити це життя інакше. І аналізують свої вчинки. Або хтось думає, ой, було би класно мати іншу роботу. Або навіть хтось думає, можливо, про те, що займався взагалі в життя, в житті не тим, чим зараз. Я думаю, що за чашкою кави зранку всі думають е, тільки про якесь, про щось хороше. Мені здається, чомусь кава так бодрить, що ніхто не думає про погане. Там про хорошу роботу, про хороший заробіток, про якісь хобі, що, чи можливо, щоб хтось мав більше вихідних, чи можливо а, кудись поїхати. А, ну, не знаю, мені здається, що думають тільки про якісь здобутки. Mm-hmm. Я, наприклад, коли п'ю каву, я думаю про те, що я міг би взагалі займатися іншою професією, ну, працювати в іншій сфері, от просто в іншій сфері. Я навіть знаю де, але коли я п'ю чашку каву, я завжди думаю про те, що оця сфера, я люблю фотографію, мені це подобається, але я б от хотів би ще займатися ще однією справою. Не знаю, чому мене так е- бодрить кава зранку. Такі думки. Коротше, їду на роботу.